Правоохоронець Олександр їде на схід вперше замінити своїх співслужбовців, які вже місяць перебувають в зоні АТО. Чоловік, тримаючи на руках сина, каже, що настрій у хлопців бойовий.
Настрій, ну, позитивний, що сказати, а забезпечення, ну, по мірі можливого. Задачі вже по ситуації, вже подивимося на місці, по приїзду, що, що робиться, не знаю, можливо, блокпост. Не, не знаю.
Пан Зиновій проводжає на війну сина. В зоні АТО його син вже відслужив два місяці. Зокрема, забезпечував правопорядок під Слов'янськом. Тепер їде знову, аби захистити Україну від агресора. І хоча на серці смуток, пан Зиновій гордий за сина. Бажає йому та усім військовим повернутися живими.
Щастя, здоров'я. І щоб ви щасливо повернулися всі солдати, і правоохоронці, і добровольці.
Поранений в зоні АТО Володимир Намака бажає міліціонерам, які сьогодні їдуть на схід, мужності. За бездоганну службу командир взводу номер один спеціальної роти міліції Володимир Намака сьогодні отримав нагороду. Наразі чоловік відновлюється після поранення. Як тільки підлікується, планує знову їхати на схід.
В першу чергу би мужності, щоб вони не пережили межу страху і побажав би, щоб вернулися всі додому, до своїх дітей, жінок, батьків, щоб наших матерів, жінок висохли сльози.
Загалом в зону АТО сьогодні вирушило сто десять міліціонерів, п'ятдесят з них – працівники спецбатальйону міліції «Тернопіль».
Для нас це п'ята ротація. Фактично, я би хотів відзначити те, що працівники міліції, які відбувають зону АТО, забезпечені всім. Це два комплекти форменого одягу, зимовими бушлатами, засоби індивідуального захисту, бронежилетами п'ятого класу, амуніцію. Беремо з собою дизельні електростанції і ряд іншої амуніції. Це завдячуючи меценатам, волонтерам і нашій владі.
сто п'ятдесят міліціонерів Тернопільщини забезпечують правопорядок в зоні АТО. Вони служать і на блокпостах, які постійно під обстрілом, і в населених пунктах, також беруть участь в боях.
За ці чотири ротації ми тільки маємо двох контужених і один ранений. І, ви знаєте, загинув наш побратим, наш мешканець Великого Голубища, Світляк, який воював як працівник міліції в батальйоні «Азов».
Ось так проводили на схід міліціонерів. На театральний майдан прийшли рідні, друзі, знайомі правоохоронців і звичайні небайдужі тернополяни. В неділю сьомого вересня на театральному майдані зустрічатимуть міліціонерів, які повернуться із зони АТО.